Як почистити куряче яйце? Ну що за питання, бери й чисть. Ні, як почистити сире яйце? І щоб жовток і білок не розтеклися. Є один секрет, який ми розкриємо в цьому відео. Які властивості оцту? Ним можна погасити харчову соду під час готування пирога. Можна почистити чайник від накипу. Жодної магії. Це все зумовлено хімічними властивостями етанової кислоти, компонента оцту. Познайомимося з ним ближче. Одразу зазначимо, карбонові кислоти є слабкими, але якась мала частина їхніх молекул все одно розпадається на йони. Пригадаємо, кислоти дисоціюють на катіони гідрогену та аніони кислотного залишку. І оцтова кислота не виняток. Під час дисоціації карбонових кислот розривається ковалентний полярний зв'язок між атомами оксигену і гідрогену в карбоксильній групі. Тож відщеплюється катіон гідрогену саме із карбоксильної групи. Запишімо рівняння електролітичної дисоціації. Оцтова кислота С H три С О О H дисоціює на аніон С H три С О О мінус і катіон H плюс. Процес оборотний, тому в рівнянні подвійна стрілка. Так, у формулах карбонових кислот кислотний залишок записаний першим. Саме катіони гідрогену в розчині оцтової кислоти зумовлюють зміну забарвлення індикаторів. З'ясуймо, як саме. Папірець універсального індикатора забарвлюється в ледь помітний рожевий колір. Метилоранж був оранжевим, а став рожево-червоним. Лакмус змінив колір із фіолетового на червоний, а фенолфталеїн, як йому і належить, залишився безбарвним. За деякими хімічними властивостями карбонові кислоти схожі на неорганічні. Порівняймо властивості оцтової і хлоридної кислот. Так, хлоридна кислота реагує з металами, але тільки тими, що в ряду активності розміщені ліворуч від водню. Наприклад, із магнієм. При цьому утворяться магній хлорид і водень. Оцтова кислота так само. Подивимося, що вийде під час взаємодії оцтової кислоти з магнієм. Реакція протікає з бурхливим виділенням пухирців газу – водню. До речі, ця реакція є екзотермічною і супроводжується виділенням тепла. Запишімо рівняння реакцій. Магній плюс С H три С О О H одержуємо. Тут має бути сіль, але на перше місце поставмо не катіон металічного елементу, а аніон кислотного залишку. Тож запишімо С H три С О О мінус і магній два плюс. За зарядами йонів одержуємо сіль С H три С О О двічі магній.
Другий продукт реакції – водень. І перед формулою кислоти поставмо коефіцієнт два. Солі оцтової кислоти називають ацетатами. Маємо магній ацетат. Інша назва солі – магній етаноат, що походить від назви етанової кислоти. А зараз перевір себе і склади рівняння реакції цинку з оцтовою кислотою. Цинк плюс два С H три С О О H дорівнює С H три С О О двічі цинк плюс H два. Хлоридна кислота реагує з основами і основними оксидами, а також з амфотерними оксидами і гідроксидами. Що може запропонувати оцтова кислота? Майже те саме. Карбонові кислоти взаємодіють з основами. Це реакція нейтралізації. Щоб пересвідчитися, що реакція точно відбудеться, до розчину натрію гідроксиду додаймо розчин фенолфталеїну і спостерігаймо зміну забарвлення на малинове. Потім додаймо розчин оцтової кислоти. У пробірці знову безбарвний розчин, отже, відбулася реакція нейтралізації. Запишімо її рівняння. С H три С О О H плюс натрій O H дорівнює С H три С О О натрій плюс H два О. І до цього рівняння складімо йонно-молекулярне. Оцтова кислота є слабким електролітом, а тому її формулу перепишімо в молекулярній формі. Тож С H три С О О H плюс натрій плюс плюс O H мінус дорівнює С H три С О О мінус плюс натрій плюс плюс H два О. Або С H три С О О H плюс O H мінус дорівнює С H три С О О мінус плюс H два О. Так само з основами реагують інші карбонові кислоти. Наприклад, під час взаємодії мурашиної кислоти H C O O H із калій-гідроксидом утворяться сіль H C O О калій і вода. Солі мурашиної кислоти називають форміатами або метаноатами. Тож сіль калій-форміат або калій-метаноат. Карбонові кислоти реагують з основними оксидами. Запишімо рівняння реакції оцтової кислоти і кальцій оксиду. два С H три С О О H плюс кальцій О одержали С H три С О О двічі кальцій плюс H два О. Або ж мурашина кислота і літій оксид, що буде у продуктах реакції. Літій форміат H C O О літій і вода. Також карбонові кислоти взаємодіють із деякими амфотерними оксидами. Наприклад, оцтова кислота взаємодіє із плюмбом два оксидом. При цьому утворюється плюмбум два ацетат і вода. Інша назва солі – свинцевий цукор, що свідчить про солодкий смак речовини. Але перевіряти особисто в жодному разі не можна, адже солі плюмбуму дуже отруйні. Також можлива реакція із деякими амфотерними гідроксидами. Наприклад, оцтова кислота реагує із цинк-гідроксидом, при цьому утворюється цинк-ацетат і вода.
І, звісно, кислоти взаємодіють із солями. Пригадаймо умови. Перша. Кислота-реагент має бути сильнішою за ту, яка утворила сіль. Друга умова. В процесі реакції має утворитися слабкий електроліт, будь то летка або слабка кислота, газ чи осад. Хлоридна кислота є сильною, можна вважати, що першої умови дотримано. А оцтова кислота є слабкою, тому може реагувати із солями слабших кислот. Такими є карбонати, сульфіди, метасилікати. Запишімо рівняння реакції, що відбувається під час гасіння харчової соди оцтом у процесі приготування пирога. Це аш три С О О H плюс натрій H С О три одержуємо Це аш три С О О натрій плюс H два О плюс С О два. Вуглекислий газ, бульбашки якого активно виділяються, піднімає тісто і воно стає пишнішим. Оцтова кислота також реагує із крейдою, що являє собою сіль кальцій-карбонат. До речі, ця реакція має практичне значення, адже за допомогою оцту можна почистити чайник від накипу, тобто суміші карбонатів кальцію і магнію. Щоб пришвидшити реакцію, суміш нагрівають. При цьому утворюються ацетати кальцію і магнію, вуглекислий газ і вода. Як бачиш, хімічні властивості хлоридної та оцтової кислот схожі. Але пам'ятаймо, оцтова кислота є органічною сполукою, а для них також характерні реакції повного окиснення або ж горіння. Так, чиста оцтова кислота у повітрі згорає з утворенням вуглекислого газу і водяної пари. А тепер покажемо тобі один дослід. У склянку помістімо сире куряче яйце, додаймо оцет, щоб повністю його покрити. Зверху покладімо пробку, щоб яйце не спливало, і залишмо на дванадцять годин. Після цього обережно дістаньмо яйце зі склянки і добре промиймо водою. Що сталося? Шкаралупа, яка здебільшого складається з кальцій-карбонату, прореагувала з оцтовою кислотою. Залишилась еластична мембрана, і яйце стало пружним, наче м'яч. Запам'ятай, карбонові кислоти є слабкими електролітами. У водних розчинах вони дисоціюють на катіони гідрогену та аніони кислотних залишків. Карбонові кислоти взаємодіють із металами, основами й деякими амфотерними гідроксидами, основними й деякими амфотерними оксидами, солями слабких кислот, а також вступають у реакції горіння. Солі оцтової кислоти називають ацетатами або етаноатами, солі мурашиної кислоти – форміатами або метаноатами. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!